Держава має забезпечити гідне та справедливе вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС. На цьому наголосив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко у день вшанування учасників ліквідації наймасштабнішої техногенної катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. З моменту трагедії минуло багато років, однак питань залишається чимало. Народні депутати, урядовці та представники громадських організацій під час виїзного засідання парламентської Т С К наголосили на необхідності оновлення закону про статус і соціальний захист чорнобильців, який діє з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Попри значну кількість пільг і виплат, їхні розміри залишаються недостатніми, тому соціальні програми потребують гарантованого фінансування та переорієнтації на ефективні форми підтримки. За підсумками засідання, комісія рекомендувала уряду підготувати законодавчі зміни та створити оргкомітети з вшанування пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи.
Мова йдеться про перезавантаження системи соціальних гарантій для ліквідаторів і осіб, які на забруднених територіях мешкали, мешкають, тому що зараз, ну, певний є хаос, дуже воно все багато, дещо дублюється, дуже багато питання фроду в частині. Фрод – це шахрайство в соціальних виплатах, масові виплати. В частині осіб, які проживають на забруднених територіях, ми майже рік цим займаємось, з квітня минулого року, розбираємось поступово. Є питання експлуатації земель, там є питання паспортизації територій, так зване. Останнє робилося дуже давно, двадцять років назад. Цим всім треба займатися.
Сама ідея – це посилити соціальне і пенсійне забезпечення. Тому що, як я зазначив, дуже багато речей написано в цьому законі, але по факту, коли ми сіли постатейно, їх розібрали з керівниками, представниками профільних організацій ліквідаторів, вони не працюють. Тому, власне, сьогодні була представлена порівняльна табличка, де є те, те, що сьогодні є в законі, і те, що пропонується, і як воно буде виглядати після того, як це буде прийнято. Тобто це реальні кроки. Фактично, фактично перелік пільг, можливо, і зменшиться, але реально вони почнуть працювати.
Ми зараз завершуємо огляд витрат, саме огляд витрат Міністерства соцполітики на соціальний захист, соціальну підтримку ліквідаторів наслідків Чорнобильської трагедії. І ми вже зараз бачимо, що таких програм дуже багато, вони по факту не всі ефективні, вони не досягають своїх цілей. І в результаті цього огляду витрат ми будемо виходити з пропозиціями щодо якраз їх редизайну цих програм, їх реального виконання для того, щоб вони працювали.
Ми вже передбачили в бюджеті на наступний рік і в програмі медичних гарантій вирішення цих питань. Перше, що ми стартуємо, це затверджений уже перелік закладів охорони здоров'я, оновлений, який раніше був дев'яностих років, які спеціалізуватимуться на медичній допомозі саме для цієї категорії людей. Визначена уповноважена установа Академії медичних наук, яка буде давати оці Нові методичні рекомендації, підходи до лікування і діагностики. Плюс в державному бюджеті вже передбачено мільярд гривень для модернізації закладів охорони здоров'я для відповідного обладнання.